Гармата! Постріл! Ствол чистий. Тиск сто десять.
T R F один – одна з багатьох західних гармат, на яких доводилось і доводиться вчитися працювати українським військовим. Ця французька гаубиця стріляє на дальність до двадцяти чотирьох кілометрів, якщо активно реактивним снарядом, то до тридцяти кілометрів.
Увага! Гармата! Постріл!
Ця гармата, по-перше, має трошки більший калібр, сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Відповідно, і ствол довший. Це дає змогу стріляти далі, на шість кілометрів. Плюс самі снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів не мають більшу вибухову е, дію. Ось ця гармата плюс також е, оснащена двигуном, і вона саморухома. Тобто на вогневу позицію е, чи в якесь таке е, хороше місце можна заїхати самому. Трошки легше. Е, з мінусів е, часто ламається. Е, якщо радянські системи можна було там умовно кувалдою трошки підрівняти і вона працює, то тут є і гідравлічна система, тобто шланги можуть тріснути, вона вже не працює. Сам двигун при роботі, він вібрує. Плюс від пострілів теж вібрує і десь щось може відкручуватись. Ця гармата, вона як примхлива дівчинка, з нею треба ніжно, акуратно, якщо їй щось не сподобається, вона просто розвертається і йде. Треба <laughs> доганяти її, просити там, ремонтувати і гарно обслуговувати.
Ми в бойовій готовності двадцять чотири на сім. Чи це ранок, чи це вечір ми спимо, то може в будь-який момент рація сказати, там певна команда до бою, і ми біжимо всією командою, розмасковуємо гармату, отримуємо наводку і починаємо працювати. Цілі бувають різні, то піхота, то техніка, рухома, нерухома, велике скупчення.
В разі виявлення безпілотників відкриваємо вогонь зразу навіть без попередження особового складу. Ну, всі, всі, всі зрозуміють, для чого це. Тут зазвичай ланцети літають, ну, орлан, ланцет. Бувають, ну, орлани, що коригують артилерію, десь, ну, трошки там далі перед нами стоїть піхота. Ну, штурмовики стоять, на них деколи коригують артилерію. Якщо ми виявляємо їх, то відкриваємо вогонь.
Ми підтримуємо зараз роботу однієї з десантно-штурмових бригад. Працюємо по виклику, тобто вони літають безпілотником, розвідують обстановку. Якщо щось знайшли, побачили, зразу передають на пункт управління дивізіону. Пункт управління дивізіону визначає, яка батарея чи взвод має працювати, дає розрахунки і безпосередньо працюємо і коригуємо тим же безпілотником. У нас немає як такої стрільби, куди попало. Тобто є ціль, є коригування до знищення чи пошкодження техніки чи особового складу.
У нас є дійсно колектив, шість розрахунків, взаємозамінні. Хтось їде в відпустку, хтось захворів. Я міняю між розрахунками людьми, і воно все далі працює. Ніхто до цього часу, за виключенням двох людей, трьох людей, в артилерії не працював, але зараз я можу спокійно їх назвати професіоналами своєї справи. Плюс також, назвемо це так, займаємось мобілізацією своєю. Чи по друзям, чи по е, спільним друзям знаходимо нових людей, які, можливо, самі би не прийшли, але знаючи, що от є якийсь колектив і де є нормально поставлена робота, вони готові також прийти і працювати.
Приїхали мужики, все класно зустріли, як свого, одразу оформились офіційно. Приїхав на позицію і спочатку від найменшої ланки до найбільшої почали давати як по номеру обслуги, там снарядник, зарядник, на операторство, навідником, командиром пробував бути, а потім мене назначили командиром. Доволі швидко все получалось. В принципі, на другий день навчання вже загалом зрозумів всю роботу, принцип роботи, як це все відбувається. Просто практика, практика і все вийде. Точно можу порадити, щоб чоловіки тренувалися. Тренувалися і не думали, що тут мужики всі такі прямо як кіборги і все зможуть без них, бо потрібно всім до цього прикласти руку до загальної перемоги. Як мінімум навіть волонтерити хоч якусь краплю до перемоги внести. Просто відсидітись не вийде, бо що би про тих кацапів не говорили, ворог потужний, в нього всього багато. Так що потрібно працювати, працювати і не забувати, що це війна, і не розслаблятися в ніякому разі.